Благодійну виставу Івана Тендертнікова «Хто сміється, тому не минеться» презентували у Шепетівському міському будинку культури. Замість звичних квитків люди мали змогу задонатити на потреби ЗСУ. Зробивши свій внесок, глядачі насолоджувалися грою акторів народного театру «Птах» філії будинку культури села Плесна.
Плесенський аматорський народний театр – це велика частина мого життя, це велике хобі, завдяки якому вдається не тільки звеселяти нашу публіку, але й багато робити гарних справ.
Історія театру почалася ще в довоєнні часи Другої світової. Тоді був створений драматичний гурток, який працював на благо селян. А вже в 1972 році театр здобув статус народного, чим зробив великий внесок у розвиток громади.
Насправді всі знають, що це театр з глибоким корінням, з багаторічною історією.
Сьогодні волонтерські акції участь має театр в малому складі, але виною цьому вся війна, але ми маємо більш мобільні форми.
Актори театру вже протягом багатьох років працюють на сцені. Вони представили виставу понад 15 разів у різних містах. І все для того, щоб чим швидше наблизити нашу перемогу.
Культура сьогодні намагається, працівники культури намагаються всіми своїми силами, засобами, методами допомагати нашим захисникам. І саме сьогоднішній оцей захід спрямований на те, щоб засобами мистецтва показати, що ми разом з нашими захисниками.
Вже вкотре культурні заходи виконують не тільки розважальну функцію, адже окрім основного збору було проведено благодійний аукціон, де розіграли ляльку-мотанку, автентичне українське намисто та вишиті рушники.
Ми спільними зусиллями намагаємося зібрати на Mavic 3T нічні очі для підрозділу «Цунамі» батальйону «Лють». Ну, благодійні заходи ми взагалі часто проводимо, зокрема, такі як вистава на цьому тижні вже друга.
5200 гривень задонатили на аукціоні, а загалом сума збору сягнула 23 тисячі 670 гривень. Такі результати надихають на проведення ще більших заходів і вкотре доводять: українці – непереможна нація.